Спробуйте уявити титанічну працю сотень людей, які доглядають водогосподарство і розробляють нові технології очистки води, які зрошують землю заради щедрих врожаїв і зупиняють бурхливу повінь навесні. У першу неділю червня вони відзначають День працівника водного господарства.
Самим вінцем нашої роботи це було прийняття Верховної Ради закону про загальнодержавну програму розвитку водного господарства, екологічне поліпшення річки Дніпро до 2021 року. Це програма, це перспектива роботи галузі. Сьогодні працюють всі насосні станції, всі водоспоживачі забезпечені водними ресурсами для потреб народного господарства нашої держави.
В столиці водогосподарники святкували традиційно урочисто, з нагородами, почесними званнями, словами привітань від перших осіб держави. До Києва приїхали найдостойніші представники професії, які своєю наполегливою працею довели вірність покликанню.
Мне, как почти всю сознательную жизнь проведшей в этой отрасли, этот праздник очень дорог. Жаль только, что годы проходят. А с другой стороны, приятно встретить старых друзей, друзей по работе. И это радует, что отрасль наша никогда не будет забыта.
Водні ресурси нині стали одним із факторів, які визначають шляхи планування і розвитку всіх галузей економіки. Завдяки природному багатству маємо відносно недороге водопостачання для споживання і зрошення.
В тих умовах, в яких працюють зараз водогосподарники, то вони працюють на відмінно. Дійсно, є проблеми, але ми їх вирішуємо. Хочу повідомити, що сьогодні на засіданні уряду уряд прийняв рішення про додаткове виділення 34 мільйонів гривень коштів на канал Дніпро-Донбас.
Далі за планами перегляд меліоративних земель. Із 2,5 мільйонів гектарів на сьогодні використовується лише 700 тисяч. Але є тенденція позитивного розвитку меліорації в Україні. Люди і землі будуть з водою, дякуючи 33 тисячам працівникам водного господарства України і талановитому керівництву галузі.